То, о, ти що, дивися, дивіться, як він заїхав заднім ходом. Богдан просто придумав лайфхак. Ті починають за ним просто повторювати на автобусах. Пішли теж задніми ходами. Артем, перевертається автобус Артема, все, це дискваліфікація. Оу, друже, ти знов тут. Радий тебе бачити на каналі gameonik. Я радий, що ти потрапив на це відео. Підтримую лайком і підписочкою. Ви ще, напевне, не встигли оговтатись від попереднього відео, так? Я знаю, все прекрасно. Ну це не біда. Ми придумали на стрімі новий квест, і я його реалізував. Це битва автобусів на 50 тисяч гривень. Ой, мій животик хоче їсти персонажа. Ну нічого страшного, він пізніше поїсть. В цьому відео ви побачите битву на самого ліпшого водія, самого спритного водія на 50 тисяч гривень. Тому обов'язково підтримай коментарем, підписочкою з лайком, щоб просувати український контент. Я стою на одній із гір Харкова. І сюди люди добиратися мали на автобусі. Мені здається, це була дуже запекла битва. Давайте не будемо тягнути і просто дивіться, як це відбувалось. Полетіли! Так, ну що, всім привіт. Зараз нагадую вам правила. У вас є одна можливість добратися до гори. Ваше завдання якраз добратися там, де я буду. Хто добереться перший, забирає 55 тисяч. Куди їхати саме, знову ж таки, дивіться по стріму. Тому обов'язково включайте стрім, щоб ви знали, куди їхати. Хоча ви вже і так поняли, це Харківська гора. Без моєї команди, будь ласка, ніхто не рушайте. Вот, і хто перший добереться, той получить весь приз, 55 тисяч гривень. Других місць, третіх немає, просто один приз. Значить, я зараз беру машину, їду швидко на гору. Коли я підлечу до вас на дебаг камері, дам команду, тоді ви рушаєте, окей? Все, чекайте, чекайте команди, я поїхав тоді на гору. Все, я виїхав на гору, ваше завдання виїхати сюди. Зараз показую, що траєкторію. Ось ви на автобусній. Ваше завдання доїхати на ось цю гору. Перший, хто доїде, забирає 55 тисяч гривень. Посигнальте, якщо ви готові, і я засікаю час зараз. Погнали! Все, автобуси поїхали. 55 тисяч гривень. Автобуси вирушають. Хто ж добереться першим? Богданчики поїхали. Звісно, вони все мають їхати по правилам, старатись не нарушати. Зараз ще <laughs> стільки світ, де бачиш, що всі автобуси просто б'ються. Якщо у вас автобус пропаде, то ваші проблеми, звісно ж. Ось, кожен вибирає траєкторію для себе, як хоче. От, хтось у нас тут перший їде. Кирил, чи він бере участь? Я, чесно кажучи, не пам'ятаю це ім'я. Ну, мені здається, що бере, якщо він перший їде. От, і всі автобуси за ним летять, летять, летять. Тут ще куча автобусів, в загальному 8 учасників має брати участь. Зараз подивимося, що тут у нас Кирил. Денчик за ним доганяє, нічого собі. Ого, а як Кирил так швидко? Я, звісно, там всіх записав, тому якщо Кирил якимось чином не був там в списку, він десь збоку стояв, то він якби, ну, не бере участь. Ось. Тому якщо ви там десь збоку стояли, то знаєте, майте на увазі, що ви просто не получите приз, получить той хтось інший. Тут автобуси фігарять, чисто дрифтують. Пацани чисто дрифтують на автобусах, валять, стараються, хто перший затащить, їм треба виїхати на ось цю горку. <laughs> А тут уже все, ДТП, зараз ще за ними підтягнуться наступні люди. О, тут ще два автобуси їдуть. Це тут у нас змаганечко солідне. Кирил їде перший. Це еталони. Це еталони, кстати, да. Еталон їде, летить.
За ним по логіці мають доганяти інші учасники, але вони щось там трошечки протаранили. Денчик летить, і ще хтось тут у нас летить. Хто тут у нас? Арсеній. Арсеній і Денчик. Ну, Кирил самий перший поки що. Так, їде, їде на автобусі. Перший летить Кирил. Не знаю, яким чином він реально дуже швидко якось впорався. Самий перший. Якусь траєкторію, напевне, правильно вибрав. Ну, летить поки що перший. За ним там мали би доганяти наступні. Тут доганяє Арсеній, там десь Денчик по логіці би мав їхати. От, ще інші автобуси їдуть, ще два автобуси їдуть. Ну, вже чотири автобуси, це вже щось цікавіше. Так, хто в нас тут перший? Кирил їде все рівно перший поки що. Ви знаєте, що ми дуже сильно любимо цю гору. <laughs> Є еталони, не знаю, що покорять цю гору, ну але ми будемо дуже сильно надіятись. Його тут по логіці мав би доганяти Денчик. Ні, Арсеній. Арсеній доганяє його, не Денчик. Я помиляюсь, помиляюсь. Дуже зараз буде важко цьому автобусу, але якщо він виїде, то ну все, тоді можна буде забрати, по суті, головний приз. Зараз дуже сама тяжка історія, чи виїде автобус. А автобус сюди може не виїхати, але тут ще можна і злетіти. Ну, дивимося. Зараз, по суті, тоді хто найвищу точку зараз займе, той, по суті, переміг тут. Ну, ніхто не очікував, точніше, я очікував, що, можливо, автобус не заїде, але ви маєте постаратись не злетіти хоча б з горки і максимально вище тоді затриматись на горі, тоді буде ваша перемога. Ну, дивимося, дивимося. Поки що в нас Кирил саме найвище, в принципі, добрався. Але виїхати навряд чи він тут зможе. Це зараз буде битва тут, по суті, в одній локації. Знаю, яким чином вони будуть це все помагати один одному, чи вони будуть просто самі старатися, чи сувати один одного. Зараз буде битва автобусів, напевно, один одного почнуть сувати, бо тому що тут переможе тільки один. Переможе тільки один, а решта або позлітають згори. Опа, заднім ходом! О, ти що? Диви, що придумав. Кстати, заднім ходом є більше шансів залетіти. Можливо, їм, звісно, хтось на машині поможе. То, о, ти що, дивися, дивіться, як він заїхав заднім ходом. Богдан просто придумав лайфхак. Заднім ходом пішов, дуже-дуже заїхав. Я не знаю, як це відбувається, але я чесно не думав, що Богдан першим зможе виїхати на цю першу перешкоду. Я був шокований. Я думав, що Кирил виїде і все буде його перемога, але як бачите, тут щось пішло не так. Головне, не помагайте йому зараз ніхто. Богдан заїхав заднім ходом, всі починають за ним просто повторювати на автобусах. Пішли теж задніми ходами. Артем, перевертається автобус Артема, все, це дискваліфікація, все, Артем вилітає, полетів далі вниз. Але що він інших не перевернув, а цей поїхав далі. Ну це жесть, це просто контентище. У нас Богдан їде перший, Богдан просто красавчик, він зробив, використав лайфхак, один автобус перевернувся, другий, по-моєму, перевернувся, ще один заїхав. У нас заїжджає Кирил, давай, Кирил, тащи. У нас тут ще. Ой-ой-ой-ой-ой, повертається ще одна машина, вже всі куча людей попереверталися. На жаль, на жаль, на жаль. І залишається, по суті, Кирил. І там у нас ще хтось їхав тільки що. Давайте подивимося. Ого, його тут вже пхає, його тут підсуває Арсеній. Ну, Богдан дуже саме вище поки що зараз виїхав. Його заносить, він заднім ходом пробує їхати. Богдан, не мішай, не допомагай, щоб все було чесно, хай їде сам. Кирил, чи буде використовувати Кирил тактику заднього ходу? Зараз побачимо, Богдан!
Богдан злітає! Я не очікував, що Богдан злетить. Кирил, по суті, і машина за ним полетіла. Кирил, ти по суті зараз виігруєш. Я не думаю, що вже хтось добереться. Ти можеш, в принципі, акуратно постояти, можеш пробувати їхати ще до самого верху. Головне зараз нічого не робити сильно різких рухів. По-моєму, тут Кирил перемагає. Як бачите, дуже багато автобусів порозлітало. Навряд чи там уже хтось їде ще на автобусі. І Кирил просто, по-моєму, він, кстати, їхав першим, якщо не помиляюсь, якщо це цей Кирил. І він поки що акуратненько, акуратненько їде заднім ходом просто вверх. Ну, якщо він виїде до самого верху, а тут зовсім банально чуть-чуть лишається, це буде щось із чимось. Ми наблюдаємо, Артем вже їде на машині, Артем вилетів, скоріш за все, з гори. Кирил у нас топ-1 веде зараз, і мені здається, що більше автобусників просто немає. Змагання на самого ліпшого автобусника. Кирил забере цю перемогу, і, можливо, він навіть доїде до самого верху. Будь акуратним, Кирил, давай, ти зроби цю перемогу. Акуратненько, будь ласочки, я зроблю на тебе всі ставки. Кирил, 22. Як ви думаєте, вийде Кирил на цю гору чи ні? О, ні, будь ласочка, Кирил, головне, акуратно. По суті, ти і так переміг, але якщо ти хочеш прямо на саму гору їхати, можливо, тобі Артем поможе, але це не факт. В будь-якому випадку ти банк вже точно забираєш, а трошечки мучиться. Насправді, я думав, що вже він не зможе заїхати далі, але то, що сталося потім, я просто був шокований. Ну реально, я просто не очікував, що реально можна далі заїхати. Але просто дивіться далі. Що? Невже він виїде? Кирил просто заднім ходом тащить. Я в шоці. Кирил перемагає, він забирає приз. Самий головний приз 55 тисяч гривень. І перевертається просто на фініші. Кирил, вітаю тебе з перемогою. На жаль, ти перевернувся, звісно, на фініші. Вряд чи ти вже той автобус поставиш на місце. Вилазь з того автобуса швидше, поки не поїхав вниз. Автобус в кінці все-таки змучився, але нічого страшного. Кирил переміг, за що його вітаю. Ось. І, звісно, я йому вручаю приз, його заслужений, а саме 55 тисяч. Ну що, Кирил, вітаю тебе з перемогою. Біжи першим ділом до машини. Кирил біжить до машини, це його перемога. Втомився Кирил, перевернувся автобус його, моторчик загорівся, ну нічого страшного. Але Кирил забирає 55 тисяч гривень. Що, Кирил, вилазь на п'єдестал, вітаю тебе з перемогою. Кирил добирається у нас перший. По суті, у нас ніхто не добрався на автобусах, тільки Кирил, тому ти нагороджуєшся сертифікатом найліпший автобусник світу. <laughs> Тому перевожу тобі всю суму. Кирил забирає 55 тисяч гривень. Все, я перевів тобі 55 тисяч гривень.
О, дякую.
Можливо, хочеш передати привіт або ще щось.
Ну, добре, всім привіт.
<laughs> Всім привіт. Окей, все, ще раз вітаю тебе, можете спускатись вниз. А всім, хто дивився це відео, я дуже сильно вдячний. Я дякую всім, хто приходить на мої стріма в Тіктоці і підтримує це відео в Ютубі лайком, підписочкою. Я буду дуже вдячний, якщо ти підпишешся прямо зараз, якщо ти ще не підписаний. Тому що більшість якраз таки не підписані ті, хто дивиться відосик. Надіюсь, вам було цікаво дивитись цей челендж. Пиши в коментарях свої ідеї по новим челенджам. З вами був Gameonik, і ми скоро ще раз побачимося. Не пропускай відосики, став обов'язково дзвіночок. Виліз на скалу, та я, блін, я ще встиг провалитись, поки це відео зняв. Це капець, це просто треш. Це просто секс.